Значить, окупанти вдерлися вже в наше село і, звичайно, за цей період школа дуже постраждала. Вона зранена була, тому що вони тут навіть проживали, знаходилися їхні тут склади в нашому фоє, були повністю завалені снарядами їхніми, боєприпасами саме фоє, саме приміщення фоє. Вони тут проживали, вони навіть тут катували людей, наших жителів, мирних, молодих хлопців.
Катівню влаштували, да?
Да, навіть катівня, да, тут часто можна було сусіди, які проживали, які ще не евакуювалися, чули крики молодих хлопців, яких забирали і катували. Навіть наш житель нашого села загинув, вони його закатували буквально ось там у ліску нашому.
Його знайшли?
Його знайшли вже через деякий період, знайшли вже вбитим. Розумієте, вони, от коли вони вдерлися, вони були дуже злі, розлючені і буквально вони, ну, неадекватно себе вели, тому е, зустрічали людей, які йшли з телефонами, віджимали ці телефони. В телефоні, якщо вони бачили якусь інформацію в телефоні, вони, ну яку інформацію, як молоді хлопці, могли сфотографувати. Могли сфотографувати якусь когось, просто їхні колони, можливо, їх, їх це дуже злило. Якщо вони бачили таку інформацію, вони за це дуже наказували.
А хто це були спочатку? ДНРівці чи вони?
ДНРовці. Спочатку були ДНРовці, да, а потім уже всі підряд. Заходили в двори, забирали, саме перше забирали спиртні напої, які тільки можна. Жителів будинків виганяли з будинків, самі поселялися там.
Найбільше ж.
Ну, безлад, чинили безлад. Дозвольте мені сказати про нашу школу. Наша школа була дуже гарна. Наша школа потужністю триста дев'яносто два учня. Наша школа була одна з кращих в районі. Були всі належні умови створені. У нас нушовські кабінети всі були обладнані з мультимедійними дошками. Ну, все було для роботи. Працювали, радува-, раділи, що в нас вже все зроблене. Тоді, коли прийшли вороги, знищено все це було. Школа – це серце села, це душа наша. Я працюю директором уже десь близько тридцяти років. І я хочу сказати, що це, розумієте, все, чим я жила, це моя школа.